Друзі, всіх вітаю. Репортаж короткий, скажімо так, з вулиці дуже щось похолодало. Топлю в сараї, затопив піч. Димок видно чи не видно позаду з труби. От, буду там грітися. Ну а поки направляю всю теплицю і протелефонувала жіночка зранку з Київської області і дуже просила, дуже, хоч я і запевнив, що вже сезон закритий, але дуже попросила розсади. У мене тут лишилося 56 ще штук ками. Сорт гарний, надійний, і вона дуже просила, щоб я відправив, тому не зміг вже відмовити. І зараз буду. Ось вона, тільки я, хто дивився відео, знає, що 2 дні тому як поставив в теплицю на зиму. А тут вже, бачите, як трапило, що її перезимувати не довелося. Ну зараз повибираю такі найсильніші саджанці. От, у них усіх коренева пророщена до самого дна. Ось бачите, який корінь. Єдине, що зверху, аби є можливість, я кажу, зараз повибираю навіть такі більші, де більша коренева. Аби у вас була можливість, це було б добре, щоб от ви її посадили і отак можна, як у мене, отаким варіантом на зиму її прикрили. Тоді вона 100% перезимує, вона і так 100% перезимує на новому місці. Ну, але, знаєте, як краще, як краще. Буде так надійніше. Ну що, зараз беру коробку і... О, до речі, дивіться, хотів вам ручку показати. Ну як вам, оригінально? <laughs> Вже третій рік цій ручці. Аж почала вже кора лущитися, бачите? От. Тому зараз беру коробку. Таку підібрав мене, я працював до того в магазині. Мережа магазинів «Аврора», може хто чув, і звідти ось такі у мене коробочки. Свого часу ще встиг навозити. Зараз, як бачите, стають в нагоді. Тут стаканчик у мене такий, тут і ніж, і різак, коректор. О, хтось на Viber вже пише. Маркер, такий універсальний стакан. Так, скотч. Ой, в теплиці так хоч більш-менш тепленько.
Так, Київська область, місто Березань. В Березань поїдуть. Це, напевно, вже останнє замовлення цього року, тому що, по-перше, що і висилати вже нема що, ну, там 10-20 штук лишилось куди-то. А по-друге, що вже холодно, холодно. Хоча на сьогодні, завтра стоїть 0 і на вівторок мінус 1, 0 зранку. А вдень ще до 8 тепла. Тому ось так. Вдень до 8 тепла, тут виноград сидить, потрібно ще оце листя буде під дерево прикопати. Отут все-таки я лишив нічого не саджати, казав, буде кама, ну але ками немає. От, корі сидить, і на наступний рік вже я її розсаджу. А оцей весь ділянку, оцю, оце все праву частину, у мене, бачите, як огород на дві частини поділений дорожкою посередині. Ось, йдемо, ліва це у нас основна частина під полуниці. Ось, а права тут, наверное, 30% від загальної маси. Всю її уберу. Чамора, от, як я вже казав, урожай зберемо, скільки тут буде, розсаду брати не буду. І я так думаю, все тут перекопаємо і вже щось нове будемо садити. Взагалі, останнім часом розмислюю над тим, що обмежена кількість землі, на жаль, можна було б і більше тут би розсадити, тому що бачу, що є попит. От, і є бажання працювати з новими силами, більш якісно, більш професійно, вже досвід як-не-як за 8 років маю певний. Тому хотілося б розширитися, розширитись куди немає куди. От, і думаю, що його робити, як це все організувати. Жіночка ще просила Дарселек, ну але ж немає. Немає саджанців, ну може якогось іншого їй покладу в якості подарунку. От, тому, бачите, який я абрикос красивий, золотий прям. Зараз приближу. От такий красивий. Обрізав вже я його. Дякую вам за поради, хто писав стосовно ожини, я її прикрию на зиму. І сподіваюся, що ці реми врешті-решт мені дадуть урожай на наступний рік. Хоч на пробу.
О, так, руки мерзнуть, мабуть, на вулиці десь близько 5 градусів тепла, певно, що так. Піду зараз погріюся трішечки і буду пакувати замовлення, бо на такому холоді. Потрібно ще змотати шланг. Ось це з того кубу, бачите, другий єврокуб. Це збирав воду з частину будинку. От, і я її по шлангі потім відправляв у колодязь, тому що дощова вода, вона найкраща, в неї їсі дуже низьке, вона чиста, без солей. От, і з цього єврокубу також збирав, ну він вже законсервований на зиму, помитий, помитий, почищений і готовий до зими. А вода вся з криш стікає ось так, труба напряму і в колодязь. Тому хто має можливість брати дощову воду, збирайте, вона дуже корисна для рослин. Так, що давайте підемо, подивимося, яка там температура у нас. Ой, ну Ташкент, що я вам хочу сказати. Дуже тепло вже. Бачите, так у мене трохи дрів. За літо напиляв, то дерева чистив, то так десь. От і... Ой, як добре. Руки погріти. Напевно, попит у нинішні часи на такі речі дуже високий. Ах, так, добре, зараз трішки погріюся і піду пакувати, бо і рук щось не відчуваю, так холодно. Ех, гаряча. У мене, до речі, є горіхи. Хто топив, той знає, що вони дуже добре жар віддають. Це теж як сезон був, то бив їх. А ось такими ось шкурками тепер можна палити, досить тепло і швидко розгоряється. Ось мої тут, це я поскладав усе, що я використовую протягом сезону. Тут, бачите, всякі крани, всякі перехідники на капельну, на полив. Це більш для чоловіків, напевно, <laughs> цікавіше буде. Ось тут всякі різні діаметри труб. Це що стосується металу. Тут пластик весь. Взагалі багато всякого потрібно. Отут отакі перехідники.
Ну, в общем, таке. Що потрібно, без цього в поливі не обійтися. Це Golden Spray. На зиму також я його обов'язково зматую, продуваю, промиваю, прибираю. Це ось ще дві стойки під новий виноград. Тогоріч варили, потрібно буде їх ще забетонувати. По 3 метри, чи навіть по 3,50, може десь. Ну. Ой, так, гріємося і йдемо працювати далі. Як не як вже на календарі 6 листопада вже така погода доволі таки логічна і, скажімо так, не дивує, тому що зима близько і, відповідно, погода також прохолодна. Ось така пічечка у нас. Це, до речі, пічка, як ми придбали будинок у 2000-х роках. Вона стояла в будинку, ця буржуйка, тому що газ було вимкнено, попередні власники не платили чи щось там таке, не знаю, і газу в будинку не було. Ось, бачите, горіхи прогоріли швиденько, тепер пічка нагрілася і пару годин буде віддавати тепло. Тому можна грітися, хто замерз. Піддувало закриваємо і ось така вона, ніколи не знав, що знадобиться. Так, добре, підписники, піду я працювати далі. Так, ну що, любі мої українці, зібрав я посилочку, це буде остання посилка у цьому році, тому що вже досить таки пізно-пізно для висадки, ну але це в зв'язку з тим, що людина просила, тому я і відсилаю. Добре так запакував з усіх боків, завжди я намагаюся зменшити обсяг посилки, тому що всі знають, що нова пошта зараз дуже здорожчала. Наприклад, раніше там було 50 гривень, зараз 100 правлять. 80-100 гривень, майже на 50% нова пошта здорожчала. Тому я завжди намагаюся посилки мінімізувати обсяг їх. Бачите, ось так підрізаю і гарно скотча тут не шкодую, гарно запаковую, щоб все доїжджало в гарному вигляду і ви були задоволені. Це найголовніше правило нашої родини і взагалі виконання наших замовлень. Тому, хто бажає, можете передивлятись канал, передивлятися відео, переходьте в посилання, підказки я обов'язково роблю, вони завжди в правому верхньому куті. Дивіться, там я викладаю найбільш такі актуальні відео, а також заходьте на канал, передивляйтесь дуже багато різноманітних відео стосовно і вирощування, і догляду полуниці. Тому приєднуйтесь. Адже відео знято це Не хвилина часу, його потрібно зняти, ще паралельно виконувати роботу, потім змонтувати, потім викласти. Ну і так уходить досить багато часу на це. Тому найкращою подякою від вас буде лайк. <laughs> Не пошкодуйте, будь ласка, поділіться своїм лайком, вподобайком. Коментар пишіть, діліться цим відео з друзями, розповсюджуйте канал. Разом до перемоги, як то кажуть. Працюємо далі з новими силами. Ну, а поки у нас зимова така перерва невеличка, ну, зима проходить досить швидко і вже у березні, якщо погода дозволяє, сніг зійшов, протряхло, березень, початок квітня вже починається чистка, починаються перші обробки, підживлення. Навесні даємо азотні, щоб кущ краще в нас стартував, ну і так далі, далі, далі. Обробка, там починається ягода. І сезон так весь в роботі, в роботі, потім починається посадка розсади, потім починається її відправка, потім йде досадка розсади. Відкритий корінь, якщо є, починаємо викапувати, собі пересаджувати. Сусіди пилять абрикос, знак того, що дрова здорожчали. От. Усі запасаються хто чим може, тому що зима 3 місяці, ну але палимо ми не 3 місяці, а 5 місяців, тому що холодно і потрібно грітися. От. Тому така справа. А ні, не сусіди, це пиляють інші сусіди. Яблуню, здається. Так, ну що, ось такі справи. Буду заходити. Сьогодні посилку відправимо і тоді вже напишу. Всім дякую за перегляд. Жіночки, вам отакий ще подарунок. Бачите, трішки підмерзла, ну але роза є роза. Дякую вам, пишіть коментарі, мої контакти знайдете, як завжди, в посиланні під цим відео. Читайте і всім гарного дня, бережіть себе, на зв'язку.